Бюджетна сесія в Сумській міській раді мала відбутись сьогодні. Її анонсували напередодні на дев'яту ранку. Втім, її перенесли на сімнадцяте січня. Чому міська рада не стала збиратись і голосувати бюджет, дивіться далі у сюжеті.
Зараз тут мала б розпочатися сесія Сумської міськради. На ній хотіли приймати бюджет на дві тисячі двадцять другий рік. Але двері зачинені, депутати не прийшли. Вчора повідомили, що засідання переноситься на сімнадцяте січня. За словами депутатки фракції «Сила і честь» Ірини Дяденко, Сумська громада вперше у новий рік входить без бюджету. Розпорядження про скликання позачергової сесії міський голова Олександр Лисенко підписав двадцять восьмого грудня. Чому її перенесли, зранку відповідь на це питання ми не отримали, бо мер, сказала працівниця прес-служби Юлія Терещенко, на нараді. Вдень його теж у кабінеті не було. Керівники ж фракцій розповідали.
Комісію ще ніхто не повідомляв, сказали, що будуть просити збиратися знову депутатів на бюджетку, перерозподіляти і думати, де звідки ужимати. Хоча, якщо чесно, то можна було подумати, ну всі ж міста в такій ситуації. Можна було приймати такий бюджет, а в перспективі потім вже скоригувати його.
Страшного нічого немає. По-правильному, звісно, потрібно було його прийняти, але є, якби, там на сьогоднішній день ще не вирішено питання по різниці в тарифах по пос-, теплопостачальним організаціям, ще не зрозуміла ситуація там по училищам нашим, скільки там ще коштів буде, але все буде працювати, як і працює.
Були готові йти на сесію. І якщо приймати сесію, потрібно опрацювати всі питання, які є. А коли получаєш за два-за три дня питання, то їх не опрацьовуючи і голосувати за те, що не опрацьовано, то есть немає сенсу.
Я теж вважаю, що він був не зовсім доопрацьований. Ми не зовсім розуміємо, ну як би вам сказати, не розуміємо адреси, по яким будуть ремонтуватись дороги. Тому що от всі ці роки нам обіцяють одне, а ремонтують зовсім друге. Те саме стосується дворів. Голова зрозумів, що голосів в залі не хватить, і тому він і переніс це, це засідання.
Щодо нашої фракції, то наші бюджетні пропозиції були офіційно подані до міського голови. І, в принципі, ми готові були навіть сьогодні прийти на сесію і голосувати за бюджет. За бюджет, в якому враховані наші бюджетні пропозиції. Я так розумію, що їх би голосували за саме пропозиції. Бо в тексті бюджету їх ще немає.
Версію неготовності проєкту до виносу у сесійну залу поза камерою озвучила й працівниця прес-служби міської ради Юлія Терещенко, додавши, мер нічого не коментуватиме. Євгенія Токарєва, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Допоки не приймуть бюджет на наступний рік, на які потреби Сумської громади зможуть брати гроші, а на які ні, розповів консультант Офісу реформ у Сумському відділенні Асоціації міст України Карен Агаджанов-Гонсалес.
В разі його ну, неприйняття з тих чи інших причин до початку бюджетного періоду здійснюється е, так, що щомісячні бюджетні асигнування місцевого бюджету сумарно не можуть перевищувати одну дванадцяту обсягу бюджетних призначень, встановлених рішенням про місцевий бюджет на попередній бюджетний період. Дана норма не діє, якщо ми говоримо про фінансування захищених видатків бюджету, тобто це заробітна плата працівників бюджетних установ, придбання медикаментів, продуктів харчування, оплата комунальних послуг та енергоносіїв. Також не розпространяється це на обслуговування місцевого боргу і не розпространяється на спеціальний фонд бюджету. Якщо от те, що ви питали про там надзвичайний стан, і от події, які в режимі саме надзвичайного стану можуть там ставатися і потрібні гроші для того, щоб протидіяти їм, то для цього є резервний фонд бюджету, і от з резервного фонду бюджету це все одно може фінансуватися, навіть якщо бюджет на рік не прийнятий.